Вітаю! Ми розшукуємо трьох дітей, двох сестер і братика, які зникли першого липня дві тисячі двадцять третього року у Новій Каховці Херсонської області. Це Олена, одинадцять років, Марія, п'ятнадцять років і Дмитро, одинадцять років. Нова Каховка з початку повномасштабного вторгнення перебуває під окупацією. Інформація звідти надходить рідко, часто уривками. Знайти когось у таких умовах, на жаль, дуже складно. Насправді ми не знаємо, де зараз перебувають Олена, Марія та Дмитро Сіряпіни. Є ймовірність, що їх могли депортувати до Росії, як це сталося з багатьма іншими дітьми. Але вони також можуть досі бути на тимчасово окупованих територіях, наприклад, у Новій Каховці, де і жили до моменту зникнення. Зрозуміло, що в окупації складно отримувати і поширювати інформацію, але просимо усіх, хто нас бачить, бути уважними. Вдивіться в обличчя дітей. Можливо, ви бачили їх на вулиці, у магазині чи в школі. Зауважу, що навіть дрібна деталь може стати, зрештою, вирішальною. Тож, якщо ви щось знаєте про Олену, Марію та Дмитра, звертайтеся до служби розшуку дітей «Магнолія». Наш номер сто шістнадцять три нулі. Якщо ви перебуваєте в окупації, у вас немає можливості телефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати Олену, Марію та Дмитра. Також ми розшукуємо зниклу безвісти дев'ятирічну Дарину Козаченко. Дівчинка-сирота і зустріла війну у прикордонному місті Вовчанськ. Це Чугуївський район області, який з перших днів війни був окупований. Восени дві тисячі двадцять другого року цю територію звільнили, але інформації про зниклу дитину, на жаль, немає і досі. Тож ми дуже сподіваємося саме на вашу допомогу і уважність. Якщо ви знаєте про Дарину будь-яку інформацію, повідомте на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Або ж ви можете написати у соціальній мережі Служби розшуку дітей у Фейсбуці або Інстаграмі. Я розповів лише про дві з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете дізнатися на сайті Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, не будьте байдужими, вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте про когось із них якусь інформацію, не зволікайте і одразу повідомте нам на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Дзвінки, наголошую, безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Звісно, зараз переважна більшість дітей зникають і в цілому перебувають у небезпеці через причини, так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, для дітей існує чимало інших загроз, як у реальному житті, так і у цифровому просторі. Тож Служба розшуку дітей «Магнолія» та Департамент кіберполіції підготували серію порад батькам, які допоможуть убезпечити ваших дітей у цифровому світі. І давайте послухаємо одну з таких порад.
Заради безпеки своїх дітей обов'язково навчіть їх правильно користуватись інтернетом та якомога простіше поясніть важливі деталі. Ваші діти мають знати, що усю інформацію, яка потрапила в інтернет, дуже складно, а часом і взагалі неможливо видалити. Тому, перш ніж опублікувати допис у соціальній мережі, коментар на форумі або залишити повідомлення на сайті, варто користуватись правилом білборду. Уявити, що ця інформація знаходиться на великому білборді неподалік школи, і подумати, чи комфортно, що всі її бачитимуть. Також навчіть дітей тримати в секреті особисті дані. Особливо це стосується адреси, номеру мобільного телефону, маршрутів переміщення дитини. Ваш син або донька мають знати, що не можна повідомляти стороннім особисті дані, пересилати у месенджерах фото. А в разі, якщо хтось запитує в них таку інформацію, навчіть повідомляти про це вам.
Отже, сучасний світ з його цифровими технологіями вимагає неабиякої обережності, особливо коли йдеться про безпеку дітей в інтернеті. Тож, батьки, будь ласка, приділіть увагу онлайн-безпеці своїх дітей та навчіть їх основних правил поведінки у мережі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.